Колись давно в лісі жив маленький зайчик на ім'я Льоня. Він був дуже допитливий і завжди любив досліджувати навколишній світ. Але була одна річ, яку Льоня дуже боявся – це ніч. Він не любив темряву, бо не міг побачити своїх друзів, і все навколо виглядало таким страшним і незнайомим. Одного вечора, коли сонце заходило, Льоня вирішив залишитись на лісовій галявині. Він сидів, слухаючи, як вітер шепоче в листях, і згодом помітив, як небо почало темніти. Але хоча йому було страшно, цього разу він не втік до свого дому. Він сидів та дивився, як з'являються зірки. І тут він почув голос. «Не бійся, маленький зайчику». Льоня обернувся і побачив біля себе стару сову, яка сиділа на гільці. «Чому ти не боїшся ночі?» – запитав Льоня. «Бо я знаю, що ніч – це час, коли можна побачити особливу красу», – відповіла сова. «Подивись на місяць. Він світить так яскраво, що навіть темна ніч здається казковою». Льоня подивився вгору і побачив, як місяць високо в небі лагідно освітлює ліс. Всі дерева, квіти і навіть травинки блищали під його світлом. Зайчик побачив, як світ навколо змінюється і стає чарівним. «Тепер я не боюся ночі», – сказав Льоня з посмішкою. «Зірки такі яскраві, та місяць такий красивий». І з того часу Льоня більше не боявся темряви. Він навіть любив гуляти вночі під місячним світлом, де все здавалося чудовим і безпечним. Відтоді Льоня зрозумів, що навіть у темряві можна знайти красу, якщо поглянути на світ з правильного боку. І кожної ночі він заходив на свою галявину, дивився на місяць і дякував йому за те, що освітлює його шлях. Бажаю тобі солодких снів!